Команда Охтирського молодіжного центру реалізує проект «Аналіз безпекових потреб в Охтирській громаді». Дана ініціатива стала можлива завдяки підтримці іноземної неурядової організації Center for Civilians in Conflict. В рамках цього проекту ми проводимо аналіз існуючих укриттів по місту Охтирка, створюємо інтерактивну карту цих укриттів для того, щоб усі мешканці, жителі нашого міста, приїжджі громадяни мали безперешкодний доступ до цієї інформації. Також ми проводимо дослідження і опитування громадян, як саме нам покращити вже існуючі механізми для забезпечення безпеки громадян, а також подолання негативних наслідків бойових дій. Також наша команда входить в робочу групу з цивільного захисту населення, створеній при міській раді. Разом з представниками Червоного Хреста, ДСНС, місцевою владою ми визначаємо, як нам спільно покращити поінформованість громадян.